Спершу про приємне, точніше про очевидне, настільки, що в Кремлі вже видно аж так, що не приховати вже ніяк. Хвилинка визнання українських оборонців ротами кремлівських пропагандистів з головного екрана їхнього зомбоящика.
Зеленский уже ничего не боится. У него одна из самых э, серьезных спецслужб, которая умеет делать теракты в любой точке мира, и он не боится угрожать этим.
Тут усе традиційно у стилі російської зомбології. Одна частина речення «правда».
У него одна из самых э, серьезных спецслужб.
А далі, а далі доліпили традиційно своє, щоб усі боялись і не насміхались. Традиційний пропагандистський прийом часткової правди або шістдесят на сорок. В ідеалі більша частина – це дійсно правда, а решта – брехня чорна. Але людині, яка сприйняла оті правдиві умовні шістдесят відсотків, і віри й не йме, що решта може бути фейк. Але ці не те, що шістдесят на сорок, у них геть не клеїться. Ну, це так як, це так як, ну, не приший козі рукав. Ну, ось так це якось виглядає. Ще гірше виглядає нова порція брехонь, які намастирив російський брехнемлин. Вони таки намагаються пришити своїй пропагандистській козі рукав, але вже з іншого боку. Ну, або як його пришити, якщо ручки-кривучки не з того місця виросли, а з якого виросли, туди й тягнуться. Не витримує навіть їхній Соловйов.
Утро начинается с того, что мы выясняем, как работают кнопочки и где они находятся. Вот то, что «Доброе утро» меня всегда бесит в творческих работах, это то, что каждый день начинается с ощущения чего-то нового. Меня, как советского инженера, учили, что порядок бьет класс. А если говорить серьезно, то класс и определяется именно порядком. Но давайте отвечать себе на простые ясные вопросы.
А давайте. Питання номер раз. Що вживали на цей раз бабки Путіна?
Украина – это наши же люди, такие же, как мы все. Какое зло может быть, никогда бы в жизни представить не могла, что Украина и вот так вот все пойдет против нас.
Хто пішов проти рижулі? Віршик вивчила бабуля, але букви перепукала. Точніше, частку «не» забула всюди, де такі же. Не такі і ніколи такими не будемо. Ну, серйозно. А Україна м, пішла, ну точно, спала, спала і ракетам Росію закидала в двадцять другому, а в чотирнадцятому взяла і окупувала і е, частину Донбасу, і Крим. Угу. Ніякої провини. Ніякої ці заручники російського громадянства і потоки думки не відчувають і не збираються. Я тут думаю, чи хіба вони заручники? Питаннячко назріває. Поки ще одне актуальне, яке б варто підсвітити Соловйову, але він не бачить тут нічого такого.
Гайды по сексу с собаками теперь запрещены в России.
Ні-ні, вам не причулося. В Росії заборонили інструкції з сексу з псами. Лекції з зоофілії, інакше кажучи, заблокували. А ви тут про скріпи, цінності, сімейні безцінності. Головна безцінність їхньої Росії, патріарх Кирил, щось на спортивному підписав. Мінспорту буде співпрацювати з Мінцеркви їхньої, ер пе це головного мозку яка. Ну, соромно, але спитаю, а робити що будуть? Хрести на пузі всім поголівно? Чи дзвонами віддзвонювати Тих, хто з росіян програє.
Патриарх Московский всея Руси Кирилл и Михаил Дегтярев подписали соглашение о сотрудничестве между Министерством спорта России и Русской Православной Церковью. Цитирую министра спорта. «Это событие знаковое для нас. Физическая сила и сила духа – это два начала, которые формируют личность человека, волю, характер, здоровье».
Папкіна безценность Адам поповнив свою колекцію брязкалець двадцять шостою, двадцять шостою нагородою як захисника республіки.
За личные заслуги в деле защиты интересов Отечества, безупречную службу, высокий профессионализм, проявленный при исполнении служебного долга, награждается медалью «Защитнику Чеченской Республики» Кадыров Адам Рамзанович.
Рукоплеще публіка, кадирьониш оу-оу-оу, тихо плаче Міхалков, бо йому давно ніхто вже не плескає. Ну хіба межі плечі, коли чимось поперхнеться.
Сегодня мир э, идет к осознанному истреблению семьи. Однополые браки, э, child free и так далее, и так далее. Это, на мой взгляд, очень осознанное желание создать привилегию тем, кто хочет, чтобы их обслуживал мир остальной. То, что называется золотой миллиард. И э, это очень страшная вещь.
Міхалков жаліється Скотту Рітеру, він колишній працівник ООН, був головним інспектором в Іраку, а тепер працює на російську пропагандонію. І він офіційно засуджений за розбещення дітей. Жаліється тому, хто засуджений за розбещення, на розбещення. О, щось сильно зламалось в русскозділаній машині пропаганди. Ще сильніше воно ламається, чим більше іноземців вони намагаються притягнути в Рашкостан в реалі чи онлайн. Ну, приміром, Вуді Аллен. Ну, класні фільми, але, але він одружився на власній прийомній дочці. Ну, і тепер щось там розповідає про кіно вне політики. Соромно, але спитаю, а в Кремлі там спеціальний відділ сидить, який збочинців відслідковує, відфільтровує і на пенсії завербовує. Варіант, панове, прогнози. Хто наступний? Кого наступного дістане Кремль з мішка борців чи за, чи проти традиційних цінностей? Але поки тримайте тих, хто вже є. Використані, хтось багаторазово, але поки ще не викинуті, глашатаї Кремля. Від Гурульова уляля, глибока думка. Не пропустіть дослівного і важливого.
Все довольно-таки зыбко на данном этапе. Вот. Не может быть так, что от одного отказались, к другому пришли. Ну, давайте мы это время покажем, посмотрим, как оно будет происходить.
Ну що ви там вловили глибину, довжину і ширину думки Гурульовської? Мухи, мед, вікно і цвяхи. Але Гурульова це ж не зупинити. Він продовжує тулити історію про миротворчий контингент. Ну або не миротворчий. Одним словом, хоче він, щоб безпеку Україні гарантували не європейські війська.
В таком случае на территории Украины должны появиться и другие войска. Там должны появиться российские войска, может быть, китайские, может быть, северокорейские.
И тогда будет, чтобы был паритет еще Белорусские, да, с этим как-то можно еще как бы проговорить.
Белорусские.
Північно-корейсько-білоруський контингент. Це той момент, коли кукушка у Гурульова точно відлетіла. Як там? Вже прийшла в Росію осінь, принесла мішок загострень. Серйозно. Соловйова попирить в прямому ефірі.
Ну, например, почему вот я сейчас смотрю собственную трансляцию, а там идет рассинхрон, и это замечаю только я. Ну, наверное, это связано с тем, что у меня слишком повышенные требования к тому, где находится вот, вот как-то фигурирует мое имя.
Ну, були б вимоги підвищені, пропагандисти були б підвішені, а не оце от все. Із підвищеними вимогами забирав би звідти ноги, а не трусив словами. Як Путін воскрешає трупи. Серйозно, він про це серйозно.
Мы оказались в положении распадающейся, умирающей империи. То есть повторилась трагедия семнадцатого года в девяносто первом году. Поэтому величие Путина состоит как раз в том, что он противостоит исторической тенденции. Вот он противостоит этому ходу и возвращает Россию к своему естественному бытию дышащей империи.
Труп російський ще дихає, Путін чимось там подригує і ніжкою підпихує російський труп до краю прірви.
Абсолютно четко зафиксированная фраза, что Россия испытывает проблемы в экономике, что экономический рост падает, что потенциал исчерпан и что вот-вот она что-то там на что-то пойдет.
Це там м'яко натякають, що економіка конає.
Поэтому при этом Путин первый российский государственный деятель, руководитель страны, как бы он ни назывался, император, генеральный секретарь, президент, который решает задачи восстановления страны нерепрессивными методами. Такого в нашей истории еще не было. При этом решает важнейшие геополитические военные задачи не за счет обнищания населения.
Кожне слово діамант, нерепресивні методи. За грати дев'ятнадцятирічну Дашу за уривок вірша Тараса Шевченка. Ну і скільки там лише офіційно за політичними статтями засуджено сто двадцять тисяч росіянців. Далі буде. А інагентів розвелося м-м, тисячу п'ятдесят двоє. Політолог Марков, путінський, кишеньковий, кремлівський, оце який.
Считаешь ли ты, что если бы у тебя была возможность вернуться в двадцать второе февраля двадцать второго года и не проводить э, именно военную операцию в том виде, в каком она была проведена, ты бы ее отменил или бы ты все равно стал ее проводить?
Я бы отменил. Я думаю, практически любой отменил, Владимир Владимирович.
Почему? Так, тогда объясняй.
Владимир Владимирович тоже отменил бы.
Ну,
А не российская армия оказалась слабой, а украинская армия оказалась очень-очень сильной. Украинская армия – это уникальное сочетание русского солдата, фашистского офицера и американского генерала.
Е, отак Марков закликав боротися з іноагентами.
С иностранными агентами, конечно, нужно вот пожестче. Ну и поумнее тоже. Не надо, чтобы создавалась ситуация, как с Салтыкова-Щедрина, помните сказки «Медведь на эмоции», а, чижика съел. Не надо чижиков есть, но как бы нужно, конечно, пожестче. Самое главное, они должны быть отключены от наших информационных всяких ресурсов, от возможности выхода к российской аудитории, от возможности получения денег.
Але тут таке сталося, що з Маркова сталося. Він теж в списку, бо насмілився похвалити Алієва, президента Азербайджана, а той вражина для тирана, ну, кремлівського. А хто Путіну перечить, того хвалити й нельзя. А і ще Марков не повірив, що Роман Старовойт, який міністр російського транспорту, сам закінчився. Бо, каже, не може бути так, що він спершу застрелився, а потім його звільнили. Ну, але на Російщині може бути все.
Что страна – это один безостановочный тотальный ГУЛАГ, где только и делали, что друг за другом следили, потом писали доносы, потом на основании этих доносов арестовывали и без э, лишней волокиты, как говорил Владимир Ильич Ленин, непременно, Феликс Эдмундович, расстреляйте и оповестите газеты.
А щоб легше було, їхня міліція випустила методичку, як розпізнати потенційного терориста. Якщо персонаж в куртці влітку, під нею може бути бомба. Якщо у нього є ще сумка або валізка, чемодан, ну і губи, якщо тискає, точно. Отут я соромно, але спитаю, Путіна вам не нагадує? Він хіба губами не стискає свою аналітичну валізку разом із курткою? А тут ще нову порцію аналізів Путіних підвезли. Вуха, ніс, ну і ще підріс. Путін уже не той, а той не Путін.
И проанализировав многочисленные фото и видео Путина, можно насчитать шесть разных лиц. Причем э, меняется не только внешность, но и его речь, голос, рост, подпись президента. Еще такой важный момент произошел в двадцать третьем году, когда Владимира Владимировича вдруг каким-то чудесным образом глава Мордовии назвал Анатольевичем. А еще через полгода патриарх Кирилл обратился к нему Владимиром, э, Владимир Васильевич. Так кто же все-таки Васильевич, Анатольевич, Владимирович, а может быть Николаевич?
Питання залу, а як би ви його назвали? Ви в курсі, коментарі ваші, а перегляди наші дуже потрібні тим, хто хоче і має знати про те, що у них насправді відбувається. У них Кіркорова посадили на ланцюг. Серйозно. Точніше, він спершу гепнувся епічно. Ну і після такого кульбіта його більше вирішили не випускати, але він почав стогнати. Ну і тепер лише мотати скотчем, мотузками і ланцюгами.